З нагоди п'ятдесятип'ятирічного ювілею Полтавського гірничо-збагачувального комбінату у серці промислового гіганта, його цехах, розпочалася урочиста хвиля нагороджень. Першим епіцентром визнання став залізничний цех, де голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус особисто вручив нагороди працівникам і працівницям трьох цехів – аварійно-рятувальної служби, цеху безрейкового транспорту та залізничного цеху.
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року вже була виготовлена перша тонна залізорудного концентрату. Звичайно, це та дата, коли нам, як керівникам, хочеться вам подякувати за вашу самовіддану працю, за вашу наполегливу працю, за ваш патріотизм. Я вірю в те, що наступлять ті часи, коли ми будемо займатися мирною працею. Я впевнений, що наступлять ті часи, коли повернуться наші захисники, ваші рідні, близькі, наші працівники компанії «Ferrexpo», ті, хто зараз служить в лавах З С У. Для нас завжди було на першому плану не стільки технології, не стільки обладнання, а насамперед люди.
Наталя Гиренко вже двадцять сім років працює у залізничному цеху Полтавського Г З К. Її історія – це історія родини, де залізничний цех – спільна справа. Тут працював її свекор, чоловік, колишній помічник машиніста, нині на заслуженому відпочинку, а син, обравши гірничу справу, продовжує родинну традицію на одному з підприємств «Ferrexpo».
Це така перша моя така моя нагорода за всі мої роки моєї праці. Я дуже вдячна, що мене оцінили і нагородили.
Щодня переступає поріг Полтавського Г З К вже три десятиліття Наталія Сафонова, двадцять років з яких на посаді електромонтерки. Її історія – це не лише особистий трудовий шлях, а й також відображення історії цілої родини, яка зросла на цьому підприємстві. Мати Наталії також віддала роки праці комбінату. Чоловік продовжує працювати, є син, обравши інше підприємство «Ferrexpo», також пов'язав своє життя з гірничою справою.
Приймаю активну участь в житті цеху, приймаю активну участь в житті профспілки. Перший раз отримала подяку, ось таку від профспілки. Дуже несподівана, дуже неочікувана, але дуже приємно.
Ювілейні урочистості на комбінаті розпочалися на початку тижня, коли Україна згадує три роки від початку повномасштабної війни. Тому радість від віншування переплітається із сумом. Багато працівників комбінату зараз захищають країну на фронті, а дехто віддав своє життя за свободу України.
У нас дуже багато зараз воює, і, на жаль, у нас є люди, які вже загинули. Є люди, які зникли безвісті. Це дуже боляче. Дуже, я не знаю навіть, як можна передати це словами.
І в день ювілею, і щомиті своєї роботи працівники Полтавського Г З К виявляють не лише професіоналізм, а й стійкість духу. Вони – опора підприємства, його серце, що б'ється в унісон із серцем України. Їхня праця – це внесок у майбутнє, в якому пануватиме мир, а мужні воїни повернуться до своїх родин. І хоча день народження комбінату затьмарене болем втрат, воно є нагадуванням про силу українського народу, здатного долати будь-які випробовування.